Привіт, мої маленькі глядачі! Сьогодні ми поговоримо про красивий, щедрий, рідний край і мову нашу солов'їну. Люби, шануй, оберігай наш край, що зветься Україна. Діти, ви здогадалися, про що ми сьогодні говоритимемо? Кожна людина цікавиться історією свого народу, щоб бути гідним громадянином своєї держави, справжнім патріотом. Сьогодні ми помандруємо стежинками нашого краю. Про щось новеньке дізнаємось. Готові? Що таке батьківщина? Це під віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополею хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця. Український народ завжди любив природу, цінував, оберігав. І вважали люди, що й природа їх оберігає і лікує. Отже, сьогодні ми згадаємо українські народні рослинні символи – калину та вербу. Дізнаємось нове та цікаве. За що люди шанували й поважали ці рослини? Як їх можна використовувати в сучасному житті? Послухайте, будь ласка, легенду про калину. То було давним-давно. В одному селі жила чарівна і привітна дівчина. Звали її Калиною. Люди любили її за добре серце. Навесні Калина, як завжди, пішла до лісу. Довгий шлях пролягав до нього. Та й думає, посаджу вздовж шляху якісь рослини. Викопала в гущавині лісу тонесеньке стебло. Щоб воно прийнялося, Калина носила воду від своєї хати з криниці й поливала. Дерево прийнялося і розрослося великим кущем. Шов якось тим шляхом подорожній, стомився і сів під кущем відпочити. Усміхнувся. Спасибі тим добрим роботящим рукам, що його посадили.
Тут увесь кущ, немов від сну, стрепенувся. Гульк! Враз кущ укрився білим-білим цвітом. Дивиться на нього подорожній, що воно буде далі. Осипався цвіт, замість нього ягоди червоні, як намисто виблискують. І диво, у кожній ягодці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла калина до свого улюбленого місця і здивувалася зерняткам, а кущ нахилився до неї і шепоче: це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забули, подаруй нам своє ім'я – Калинко. Діти, а хто з вас знає прислів'я про калину? Пишна та красива, немов червона калина. Щоки червоні, мов китяги калини. Милуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Чи ви колись куштували ягідки калини? Які вони на смак? Так, на смак вони кислі і трохи гіркуваті. Але вони дуже корисні. Ягоди калини лікують багато хвороб. Кашель, ангіну, шлунок. Свіжа зрізана кору калини прикладають до кровоточивих місць. А ще діти з калини готують багато смачних страв. Пироги, кисіль, варення, компот. Ось така наша калина. Калина й Україна невіддільні настільки, що не можна собі уявити одну без одної. Верба, як і калина, є своєрідним символом нашого народу. А де росте верба? Правильно, діти, вона росте на берегах річок, біля води, у парках. Вербою обсаджують дороги та ставки, береги річок, джерельця. Для чого це роблять? Верба тримає вологу. Садять її також на полях, щоб ті не руйнувалися від вітрів і дощів. А річкам верби не дають висихати.
У народі кажуть, де росте верба, там житиме і річка. Ще в давнину люди любили і шанували вербу, складали про неї багато порівнянь. Зігнувся, як верба над водою. Будь високим, як верба, та багатим, як земля. Гнеться, як лоза. Давним-давно народилися в Україні вербові промисли. Верба гнучка. З неї виготовляли полоззя для санчат, човники, музичні інструменти, кобзи, бандури. А ще з вербових гілочок плетуть кошики, сувеніри, тарілки, меблі, огорожі. Багато лісу не губи, мало лісу бережи, нема лісу посади. Верба і калина, як символ України, завжди були уособленням сили, краси та незламності народу. І хоча вони росли порізно, верба біля води, а калина на пагорбі, вони ніколи не забували про свою спільну місію – берегти дух рідної землі. Ось скільки нового про вербу і калину ми сьогодні дізналися. Дякую, до нових зустрічей!